Піщані пустелі є непривабливим місцем для життя, адже тут дуже жарко та сухо. А на поверхні піску майже нічого не росте. Але без пустель життя на планеті є неможливим, адже саме вони годують риб в океані. Як таке можливо? Про це ти дізнаєшся сьогодні. З моменту утворення нашої планети відбувалося поступове формування літосфери, атмосфери та гідросфери. Близько 3,5 мільярдів років тому з'явилися перші живі організми, які почали створювати біосферу. У результаті довготривалої взаємодії оболонок виник єдиний організм – географічна оболонка. Географічна оболонка – це оболонка Землі, у межах якої взаємопроникають і взаємодіють нижні шари атмосфери, верхні шари літосфери, уся гідросфера та біосфера. Взаємозв'язок між оболонками можна відслідкувати на такому прикладі. У пустелях є безліч мікроорганізмів, які завдяки пилу та вітру переміщаються в моря та океани. Поживні речовини цих мікроорганізмів служать їжею для планктону, а його із задоволенням їдять багато видів риб. Тому можна сказати, що пустельні мікроорганізми є їжею для планктону та риб в океані. До складу географічної оболонки входять окремі ділянки природи різного розміру, які називають природними комплексами або ландшафтами. У географічної оболонки немає чітких меж, тому і вчені визначають її по-різному. Одні вважають, що межі географічної оболонки збігаються з межами біосфери. Другі доводять, що межі простягаються від верхніх шарів атмосфери до астеносфери. А треті припускають, що верхня межа географічної оболонки сягає від озонового шару в стратосфері до залягання осадових гірських порід в земній корі. Усі процеси в географічній оболонці відбуваються завдяки двом джерелам енергії – сонця та землі. Для географічної оболонки характерні такі закономірності: цілісність, колообіг речовин та енергії, ритмічність, зональність. Цілісність географічної оболонки – це єдність її складників – повітря, води, рельєфу, ґрунтів та органічного світу. Якщо змінюється один компонент, то він спричиняє зміну інших. Як ти вважаєш, чи зміниться рослинний та тваринний світ навколо невеликої річки, якщо вона пересохне внаслідок господарської діяльності людини?
Так, рослинний та тваринний світ навколо висохлої річки обов'язково зміниться, адже зміна одного природного компонента спричиняє зміну інших складових. Колообіг речовин та енергії – це багаторазова участь речовин та енергії у процесах, які відбуваються в географічній оболонці. Наприклад, вода завдяки великому та малому колообігу перебуває в постійному русі. Ритмічність – це повторюваність природних процесів та явищ у часі з певною періодичністю. Це можуть бути добові, річні або тисячолітні ритми. Добові – це зміни дня та ночі, річні – це сезонні зміни. До речі, згадай, чи на всій планеті є виражені пори року, як в Україні? Виражені чотири пори року, як в Україні, можна спостерігати тільки в помірних широтах. Також виділяють тисячолітні ритми. Вони можуть бути пов'язані з похолоданням та потеплінням клімату. Ритми можуть спостерігатися в живій та неживій природі. Ще однією характерною закономірністю географічної оболонки є зональність. Вона буває широтною та висотною. Широтна виникла через неоднакову кількість тепла, що надходить у різні широти нашої планети. Висотна поясність є лише в горах. Вона зумовлена тим, що температура, тиск та вологість змінюються з висотою. Запам'ятай, географічна оболонка – це оболонка Землі, у межах якої взаємопроникають і взаємодіють нижні шари атмосфери, верхні шари літосфери, уся гідросфера та біосфера. Усі процеси в географічній оболонці відбуваються завдяки двом джерелам енергії – Сонця та Землі. Для географічної оболонки характерні такі закономірності – цілісність, колообіг речовин та енергії, ритмічність, зональність. А твої друзі знають про наш канал? Поділись з ними цим відео. Разом вивчати географію цікавіше.